Хочу показати процес виготовлення плінтусів на сходинки. Значить, плінтуси вони у вигляді кутників. Починаємо з простої заготовки. Значить, планка в даному випадку підбирається під параметри кожного. Ну, у мене вона товщина 15 мм, ширина 60 мм. Торцовкою, от в мене така джетовська торцовка. Нарізаю під 45 градусів кут. От в мене вже нарізано. Нарізав. І фрезою зробив паз, шістерочку. Ну, добре би було, як він був п'ятерка, але в мене немає фрези п'ятірки, тому хватить, будемо брати те, що маємо. І робимо зворотній паз на фрезерному станку, обов'язково, щоб був упор, щоб не поїхало далі і ви не позбулися рук. От, і тут шип пробирається. От. Так треба робити, щоб воно от було так не легесенько, але і не болталося. Досить так нормально, щоб могло воно зайти. І тепер о, заходить, все чудово. З таким легким зусиллям. От, само воно звідси не вилітає. І тепер склейка. От. Зараз я покажу принцип. Є в мене такий, секунду, старезний прибор. Так. От. Зроблений кут 90 градусів і два винтових прижими. Ну, тут, звісно, треба додати щось, якусь заготовку, щоб воно притискало оту частину. І так само тут. Але воно все притискає, провірено. От. Дуже ефективна річ. Коли прижимається, ну от зараз я склею одну і покажу вже на готовим склеєним, як воно вийде. Зараз зроблю паузу. Отак я притиснув заготовку. Підставити брусочки, щоб не пошкодити кромку. І так само звідси, ну просто тут вона коротка, то я ще кусочок додав, щоб рівномірно прижим відбувався. І все, зверніть увагу. От. Якщо, наприклад, не вийшло одинаково зарізати, то ту частину, де шип, в мене фреза стоїть зараз на станку, можна чуть-чуть підібрати ще шипа і фрезу ще раз пустити, і воно буде все практично ідеально. Можна добитися ідеального сполучення. Треба тільки старатися, щоб гарне дерево було з двох сторін, бо тому що плінтус може бути правий, а може бути лівий, тобто з правої або з лівої сторони сходинки, щоб дерево було якісне.
Обробляти буде тоді набагато простіше і краще. Ну, поки що все, потім дозніму далі. Так, значить, тут вже пошліфував я кутнички ті, плінтуси тобто. І, як бачимо, радіус у мене йде з двох сторін. Оскільки радіусна сходинка має радіус кромки з двох сторін, знизу і вверх. Отак. Значить, розділив я не чітко десь як товщина сходинки, а розділив, ну, оскільки товщина 40 мм, то розділив я 30 і 10. Так легше сполучається. Що в нас тепер виходить? Получається, що торцовка йде звідси, де плінтус підходить до підшивної, і торцовка йде звідси, де плінтусок спирається на слідуючий плінтус. Причому, зверніть увагу, якщо оця 13 мм товщини чи 14, то оця 9. Тому отой радіус перекриває торцований і неполакований кусочок дерева. І виходить дуже гарно. Як виходить в наявності, я покажу вже, буде відео з цілих сходів. Ну, тут в мене ще є от вже полаковані. Зверніть увагу. Отак воно виглядає полаковано. Слідуюче відео буде з цілі сходи знімлю, як вийшло, і викладу в мережу. Дякую всім за увагу.